14 липня 2024 рік. Починає вже потроху достигати сорт персика Early Red Heaven. Цьогоріч дуже сильне перенавантаження, сильно він здрібнішав. Загалом може мати прекрасний калібр, але він ще буде наливатися. Просто хочу вам показати, не знаю, вдасться мені в повній стиглості, просто показую можливості. Так раніше, чим Red Heaven достигає, ну хоча там вже на Ізмаїльщині, там в Одещині вже і Red Heaven відходить, напевне. А у мене саме починається Early, ще толком не почався. Тут просто декілька м'ягеньких я знайшов. От. Невеликий донат такий. Вже як розм'якшується, неймовірний десерт. От. А Red Heaven, ну, такий гарний персиковий смак. Звісно, тут де перенавантаження і смак такий собі. Якщо нормально розвинутий персик, нормальний калібр, минулоріч там було небагато і персики такі великі на долоню, то смак був суперовий просто. Сорт надійний, ну так, опушення, між іншим, нижче за середнє. Менше навіть опушення, ніж в Кондор. Це також працьовитий сорт, сорт еталон для всіх регіонів. Не варто вагатись, варто собі такий садити однозначно, аби бути з персиком. Подивіться, яке навантаження, як закладає і як формує зав'язь. Все є. Отже, Early Red Heaven. Ще буду повністю знімати, коли буде збір йти. Мав так само Кондор зняти, але зібрав та й не зняв відео. Ruby Prince, ну там він ще трішки залишився, вже майже його зірвав. Ruby Prince суперовий сорт і на вигляд, і на смак. А це ось Early Red Heaven.